Всім привіт! І сьогодні в мене канікули почались, і я поїхав в Карпати. І дивіться, як в нас прикольно в купе. Ресторан. Починаємо подорож.
Починаємо.
Я вже приїхав до Львову. Я дуже часто приїжджаю до Львова. Він мені рідний, як Київ. Та продовжуємо подорож. Перший день моєї подорожі. Ми приїхали до міста Яремче. Це найпопулярніше місто в Західній Україні. Та воно розташоване на 500 метрів над морем. Подивіться, позаду мене є гора. Вона називається Сон. Але для мене дуже дивно. На неї не залазять альпіністи, бо вона дуже крихка. Зараз ми будемо їхати на джипах вгору. Зараз ми на джипах їздимо по селу Микуличі. Це найбільше село в Україні за протяжністю більше Одеси. Та ще там видобувають нафту. Знаєте, в цих лісах водяться рисі, ведміді, лисиці, вовки та ще багато різних тварин. Всім привіт! Сьогодні я приїхав на відомий український гірськолижний курорт Буковель. Він походить від двох слов: Буковиця і Кушовель. Буковиця – це гора, а Кушовель – це французький курорт. І в Буковелі можна відпочивати не тільки зимою, а можна ще в різні пори року, бо тут є дуже багато чого цікавого. І зараз я підіймуся на ось цій дорогі. Зараз я на такому радельбані спущуся униз. Зараз я прийшов в Стриківську церкву в Ясенях. Я зараз про неї розповім легенду. Один хлопчик, підліток, прийшов сюди, бо дуже мало заселення зі своїми вівцями. І вони тут паслися, бо тут була і вода, і їжа. Але зими в них були дуже вже опасні. І на зиму він їм зробив якесь убіжище і пішов додому. Прийшов, думав, що тут тільки шкури залишилися, і бачить, вони всі живі. І він вирішив збудувати церкву. Далі Я вже вам розповім, ну, це кінець легенди, я вам розповім те, що церква була збудована десь в 19 столітті і її іноді відновлюють, бо стара ж. І ще її занесли в насліддя ЮНЕСКО, якось так називається. Вибачте, що неправильно чи правильно. Ну, ось я вам розповім про Острогівську церкву. Зараз ми в Буковелі.
В аквапарке «Мавка».
Ми в Яремчі, це водоспад Пробій. Зараз ми прийшли в Яремчанський геть парк, парк легенд. І зараз я вам покажу, що в ньому є. І побачите. Мені дуже сподобались мої канікули, але, на жаль, в мене вони вже закінчилися. Мені сподобалась пивоварня Ципа. По-перше, те, що там можна було побачити ти все, як готується. Та я спробував квас і сири. Ще було прикольно взагалі краєвиди. І тому рекомендую спробувати та купити хоч одну подорож в компанії на всі 100.